Одразу. Одразу у музику. Угу. Наче це не сьогодні, я переплутав. Здається, вісімнадцятого числа. Ну, залетимо, подивимося. Ні, то ні, зразу в серію. Одну серію подивимося і тоді в Horizon. Біль- Більше вже дуже так сильно гаяти час не дуже хочеться. <clears throat> На всякі. О, у мене мишка розряджується. Отакої. Мишка червоним світиться. Ого-го, як ми Horizon будемо грати? Я знаю як. Е, поставлю на зарядку її під час перегляду САО, але я підключу просто іншу мишку і все. А за той час нехай заряджається ця от мишка.
Like damn, she in her mood. Like damn.
Та, завезли, завезли. Завезли, завезли. Є, є.
My name Ice on the beat, I be skating. I'm pretty, I look like a
Є нова музика, та, п'ять треків, все правильно. Все правильно. п'ять треків. Все файно. Просто щось чомусь, е, не знаю, в новинах не опублікували, по-перше, в Телеграмі, але вони опубліковували раніше. Але вони зазвичай нагадують ще за день до того, і в Фортнайті я теж не помітив новини про те, що завезли нові треки. Типа самому треба перевіряти або читати новини. Е, добре, це все вокал. Це все буде вокал. Привіт, що сьогодні буде, Маківі? Привіт, вітання в чатику. Сьогодні буде музика, п'ять треків у Фортнайті. Якщо любите слухати музику, можете послухати. І подивитися, як я виконую. Ну, типу, коротше, кнопками. Далі серія одна. САО. І нагадайте мені, будь ласка, що під час серії я повинен зарядити мишку, бо ось блимає. Вона розрядиться, ми Horizon не пограємо просто. <laughs> Вона блимає, чекайте, палець заступає, палець заступає. Я поняв, зараз покажу. Ага, ось, ось, ось червоне. Ну, коротше, блимає червоним, треба зарядити мишку. Нагадайте мені, будь ласка, під час серії. І після серії одної ми будемо Horizon грати. За допомогою телепатії і телекінезу. <laughs> Дізнатись новини про нові треки.
Довга пісня. Ще хвилина двадцять.
And they stay there, and they say yeah, and they stay there.
Хвилина вісімнадцять ще.
Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make 'em stay there.
Heat in the kitchen, pot on the stove, water getting boiled.
Snoop Dogg?
Being sold, Snoopy in the hootie. System overload. I've been running this rap game since I was twenty years old. I hung with the worst of them. Bust till I burst 'em up, floss 'em up, toss 'em up, hard away, cross 'em up. Pardon me, I'm bossing up.
Вау, вау, вау.
Pressure up, bless you, bruh, don't mess with us.
<laughs>
We like the U in the eighties. Back to back, set a track, hit the lick, get it back. If the trick jump the track, want my money back. Time and time again, while I'm sipping on this gin, Al Davis said it best, just win, baby, win.
All I do is win, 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 no matter what.
двадцять вісім секунд.
Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody hands go up.
вісімнадцять секунд.
And they stay there, and they say yeah, and they stay there. Cause all I do is win, win, win. And if you going in, put your hands in the air, make 'em stay there.
Нарешті вони зробили ту шкалу, ось ця, ось ця, бля, мишкою не покажеш. Знизу біля зірочок ось тих шкала е, тривалості пісні. Як я і казав на стрімах раніше, що їм варто зробити шкалу, скільки лишилося ще, а не скільки триває пісня, типа. Мені треба скільки лишилося, бо я собі орієнтуюся по овердрайву, типа та шкала, яка заповнюється внизу, щоб використати овердрайв, і я, ну, типа, мені так зрозуміліше. Плюс їм треба ще зробити, коротше, оновлення, щоб було зверху по центру. По центру їм треба десь зробити. От за- за- залишилося хвилина, залишилося тридцять секунд. Краще по центру, бо я очима ось тут дивлюся, я не можу знайти ту цифру. <laughs> Але вони збільшили шрифт і зробили е, білішим цей шрифт, то, то вже молодці, красавчики. Я так і думав, що оцю, це вони оновлять. Потужно. <laughs> Це є той легендарний Battle Royale, ну. Це Fortnite, це Fortnite. Hello, Елі Єгер, hello, привіт, вітання в чатку. Прийшов побажати гарного стрімчику, наступного разу зайду на стрімчик нормально вже, бо світло офнули, успіхів. Ага, добренько. Надіюсь, ти ще є зараз і почуєш мої слова, побажання, дякую тобі. Залітай, коли вже світло буде все окей в тебе. І буду радий чекати тебе. Є, є, супер. Просто я грав музику, я не можу відповідати під, під час музики на чат. Дякую за побажання, залітай, буду радий. Жодної помилки. Єдине, що один страйк.
Blow like Derek for real. If you cross the line, damn right, I'm gonna hurt you.
Там буде дзвін.
These even made gang signs commercial. Even Lil Bow Wow throwing it up. B two K Crip walking like that's what's up. <laughs> K keep telling me to speak about the rucker. Matter of fact, I don't want to speak about the rucker. Not even Pee Wee Kirkland could imagine this. My team didn't have to play to win the championship. Come on. Don't dance, we just pull up our pants and do the rock away.
Або вже він був, здається.
Now lean back, lean back, lean back, Lean back.
Або це інша версія.
Come on.
Come on!
I said my don't dance, we just pull up our pants and do the rock away. Now lean back, lean back, lean back, lean back.
Та, вже був він.
Come on.
Качає.
Yeah.
Єп!
Bronx, B X Burrow, Terror Squad. Uh. Big Pun forever. Tony Montana forever. Uh. Yeah. Streets is ours. Come on. Nah, man. It ain't never gonna stop. Search. Raul. J B, Fat Ant. Come on. Uh.
Охуєнний трек. Все чотенько. Perfect ноти сімдесят п'ять відсотків. Це взагалі непогано, взагалі. Хороші ноти двадцять чотири відсотки. Я в світовому рекорді три тисячі якийсь там п'ятсот шістдесят перше місце в світі, типа. Це в світі. Зараз. <laughs> Але, блядь, це питання часу. Через тиждень вже буде, блядь, інша цифра. Просто це нова пісня, вони сьогодні завезли ті, ті пісні. Куда вже краще? Як вони краще це роблять? Як вони краще це грають? Я не знаю, блядь. Це треба сто відсотків perfect. А можливо, є якісь чити, чит-програми, по-любому, які клацають нормально, блядь, все perfect на сто відсотків. По-любому є чити. Drums я не хочу барабани. Вокал. Ice Spice. А є ще Ice Ice. Ice Ice, а це Ice Spice. Боже. За всіма не вгонишся. Погнали. Тревіс Скотт і Ice Spice. Ого, м, ніхуя собі біти. Звуки охуєнські. Якщо в наушниках слухати, це, це розйоб.
Stop playing with him, Riot. She turn up the spot. She throwing the knock. She doing her dance.
That bottom is waving at me like, damn it, I know you. You run the show like a gun out of holster. Tell me whatever and I'll be your gopher. You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
Там мат? Вони зам'ютили щось.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down. From the top of the pole, I watch her go down. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be found. It's going down, down. From the top of the pole, I watch her go down. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be found. It's going down, down. Yeah, I'm spending my money.
Блять.
I'm out of control.
Міс.
Somebody help me. She taking my bankroll, but I'm king of the club, and I'm wearing a crown.
Одна нота.
Popping these bottles, touching these
Блядь, охуєнно. Це піздець, оце колись музика була.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down.
От реально хотілося. Хочеться, от хочеться прям під таку танцювати, ні? Ну, блядь. Охуєнно. Це, да, шикарний трек, правда? От я про це ж. Ну, була у мене одна помилка, я пропустив. Нечайно. Так, ну і все. П'ять пісень є. Виходим, як вам? Як вам? <laughs> Бо зазвичай в мене на стрімах ми ще музику граємо, типу по Фортнайту. Коли нова музика виходить. Так, зараз я скручу. Вернувся, як було в О Б С. Все. Так, все, я виходжу з Фортнайту. <laughs> Я не буду грати. Я вже вирішив, все. По музиці є, є. Лишу ось так просто. Подивлюсь, що тут. Ясно. Магазин я знаю, я читаю в Телеграмі. Battle Pass. Я встигну ще в- забрати до першого грудня. Встигну забрати. Ми в четвер будемо грати, тому я ще встигну. Музикальний пас в мене прокачаний. Все.